Світовий ринок рідкісних мінералів. Рідкісні мінерали, зокрема рідкісноземельні елементи, РЗЕ, та інші критично важливі мінерали, такі як літій, кобальт і нікель, є ключовими для сучасних технологій та глобального переходу до чистої енергії. Ці матеріали необхідні для виробництва високопродуктивних магнітів, акумуляторів, електроніки та інфраструктури відновлюваної енергії, такої як електромобілі, вітрові турбіни та сонячні панелі. Глобальна галузь рідкісних корисних копалин відчуває безпрецедентний попит, зумовлений технологічним прогресом, геополітичною динамікою та нагальною потребою в рішеннях для сталого розвитку енергетики. Однак галузь стикається з проблемами, включаючи концентровані ланцюги поставок, екологічні проблеми та волатильність цін. Глобальна галузь рідкісних мінералів, особливо РЗЕ, зазнала значного зростання обсягів ринку та, за прогнозами, продовжуватиме швидко розширюватися. Згідно з галузевими звітами, світовий ринок рідкісноземельних елементів оцінювався в 3,95 мільярда доларів США у 2024 році та, як очікується, досягне 6,28 мільярда доларів США до 2030 року, зростаючи зі складним річним темпом зростання 8,6%. За іншою оцінкою, ринок становитиме 12,44 мільярда доларів США у 2024 році з прогнозованим 12,83%, досягши 37,6 мільярда доларів США до 2033 року. Ці прогнози відображають зростання попиту на РЗЕ в чистій енергетиці та високотехнологічних застосуваннях. Аналогічно, ширший ринок критично важливих мінералів, включаючи літій, кобальт та нікель, досяг 320 мільярдів доларів США у 2022 році, що зумовлено потроєнням попиту на літій, 70% зростанням попиту на кобальт та 40% зростанням попиту на нікель з 2017 по 2022 рік. Експерти Міжнародного енергетичного агентства прогнозують, що попит на рідкоземельні елементи може зрости в 3-7 разів до 2040 року, тоді як попит на літій може зрости в 80 разів за кліматичними сценаріями, такими як сценарій нульових викидів до року 2050. Кілька факторів підживлюють попит на рідкісні мінерали.
Глобальне прагнення до нульових викидів прискорило впровадження електромобілів, вітрових турбін та систем накопичення енергії, всі з яких значною мірою залежать від рідкісних мінералів. Наприклад, неодим та празеодим мають вирішальне значення для високоміцних магнітів, що використовуються в двигунах електромобілів та вітрових турбінах, причому лише неодим становив 30,3% доходу ринку РЗЕ у 2024 році. Літій, кобальт та нікель незамінні для літій-іонних акумуляторів, причому попит на акумулятори для електромобілів становив 56% споживання літію у 2022 році. Рідкісні мінерали є невід'ємною частиною смартфонів, ноутбуків, медичних пристроїв та оборонних застосувань, таких як системи наведення ракет та винищувачі. Зростаючий попит на споживчу електроніку в країнах, що розвиваються, є значним рушієм зростання. Країни надають пріоритет безпечним ланцюгам поставок рідкісних мінералів через їх стратегічне значення. Наприклад, США та їхні союзники інвестують у внутрішнє виробництво та міжнародні партнерства, щоб зменшити залежність від Китаю, який домінує у світовому виробництві та переробці РЗЕ. Швидка індустріалізація в таких країнах, як Індія, у поєднанні зі зростанням населення та зростанням доходів населення, збільшує споживання рідкісних мінералів в автомобільній, будівельній та електронній галузях. Галузь рідкісних мінералів характеризується висококонцентрованим ланцюгом поставок, де Китай домінує як у видобутку, так і в переробці. У 2023 році на Китай припадало 70% світового видобутку РЗЕ, приблизно 240 тисяч метричних тонн, та 87% виробництва очищених РЗЕ. Шахта Баян Обо у внутрішній Монголії залишається найбільшим у світі родовищем РЗЕ. У 2024 році Сполучені Штати виробили 45 тисяч метричних тонн рідкоземельних елементів РЗЕ. Переважно на шахті Mountain Pass у Каліфорнії, що належить компанії MP Materials. США здійснюють значні інвестиції у розширення внутрішнього виробництва, зокрема у 2024 році було виділено 58,5 мільйона доларів США на виробництво рідкоземельних магнітів у Техасі. У 2024 році Австралія виробила приблизно 18 тисяч метричних тонн, причому провідними компаніями були такі компанії, як Lynas Rare Earths та Refour Resources. Проект Nolans у північній території є ключовим кроком для майбутніх поставок. У 2024 році М'янма виробила 31 тисяча метричних тонн, але її виробництво є суперечливим через нерегульований видобуток та шкоду для навколишнього середовища.
Вона постачає 70% сировини Китаю для виробництва середніх та важких РЗЕ, включаючи диспрозій та тербій. Нігерія та Таїланд у 2024 році видобули по 13 тисяч метричних тонн, що вже привертає увагу, хоча їхні галузі промисловості все ще розвиваються. Сегмент переробки ще більш концентрований. Китай контролює 85% світової переробки РЗЕ та 65-100 інших критично важливих мінералів, таких як літій, кобальт і графіт. Це домінування надає Китаю значну цінову владу та контроль над постачанням, що створює ризики для глобальних ланцюгів поставок. Індустрія рідкісних мінералів тісно пов'язана з геополітичною напруженістю, особливо між Китаєм та західними країнами. Експортні обмеження Китаю, такі як ті, що були запроваджені на 7 видів рідкісних мінералів та постійні магніти у квітні 2025 року, підкреслюють його здатність використовувати своє домінування як зброю. Історичні дії, такі як заборона на експорт до Японії у 2010 році під час морської суперечки, підкреслюють цей важіль впливу. США відповіли тарифами на імпорт китайських РЗЕ 25% з 2026 року та інвестиціями у внутрішнє виробництво через закон про оборонне виробництво та закон про зниження інфляції. Однак експерти зазначають, що побудова повного ланцюга поставок від видобутку до переробки та виробництва магнітів вимагає значних капіталів та часу, оскільки США все ще відстають від усталеної інфраструктури Китаю. Інші країни також диверсифікують ланцюги поставок. Маючи 6,9 мільйона тонн запасів РЗЕ, третє місце у світі, Індія співпрацює з Бразилією та Австралією для розширення свого ланцюга поставок та зменшення залежності від Китаю. Нещодавні урядові ініціативи включають продаж на аукціонах родовищ літію та РЗЕ. В'єтнам, який володіє 20% світових запасів РЗЕ, залучає іноземні інвестиції для розвитку своїх переробних потужностей. Канада має 15,2 мільйона тонн запасів РЗЕ та просуває такі проекти, як переробний завод дослідницької ради Саскачевану, хоча комерційне виробництво залишається обмеженим. Незважаючи на ці зусилля, ризики ланцюга поставок зберігаються. Видобуток та переробка рідкісних корисних копалин є екологічно інтенсивним процесом, пов'язаним з такими ризиками, як забруднення води та високі викиди вуглецю. Наприклад, нерегульований видобуток корисних копалин у М'янмі завдав значної екологічної шкоди.
Перебої в штаті Качин у М'янмі наприкінці 2024 року вплинули на постачання сировини РЗ до Китаю, що підкреслило вразливість концентрованих ланцюгів поставок. Ціни на оксиди рідкоземельних металів є волатильними через низькі обсяги постачання та цінову силу Китаю, що впливає на такі галузі, як автомобільна та електроніка. Експерти надають різноманітні, але оптимістичні прогнози щодо галузі рідкісних мінералів. За даними Міжнародного енергетичного агентства, попит на мідь, нікель, кобальт та рідкоземельні елементи РЗЕ може подвоїтися до 2040 року, а попит на графіт потенційно зросте в 4 рази. Переробка може скоротити потреби у видобутку корисних копалин на 25-40% до року 2050. Але для задоволення попиту до 2040 року потрібно 590 мільярдів доларів США нових капітальних інвестицій. Глобальні аналітики наголошують на необхідності значних інвестицій у технології переробки для диверсифікації ланцюгів поставок. Відзначається потенціал В'єтнаму як основного постачальника РЗЕ за умови розвитку потужностей з переробки. Відкриття родовища РЗЕ у Вайомінгу компанією American Rare Earths може позиціонувати США як світового лідера, хоча розробка стикається з екологічними та регуляторними перешкодами. Зростання ринку до 37,6 мільярда доларів США до 2033 року зумовлене відновлюваною енергетикою та застосуванням у оборонній галузі, при цьому технології переробки набирають обертів для зменшення ризиків постачання. Серед викликів для зростання – постійне домінування Китаю, високі виробничі витрати за межами Китаю та екологічні норми, що ускладнюють нові гірничодобувні проекти. Інновації в переробці, такі як розробки RecyCell та Cyclic Materials, та альтернативні матеріали можуть зменшити залежність від первинного видобутку. Наприклад, Noveon Magnetics є піонером у вилученні РЗ з електронних відходів, водночас розробляються технології біохімічного розділення для мінімізації впливу на навколишнє середовище. Азіатсько-Тихоокеанський регіон домінує з часткою доходу 86% у 2024 році завдяки виробничим та переробним потужностям Китаю. Індія та В'єтнам також стають ключовими гравцями. США та Канада інвестують у внутрішнє виробництво, причому США зосереджуються на ланцюгах поставок від шахти до магніту, а Канада використовує свої 15,2 мільйона тонн запасів. Європа є другим за величиною ринком, рушійною силою якого є попит в автомобільній галузі 22,3% світового виробництва автомобілів у 2024 році. Європа досліджує Гренландію та Африку в пошуках нових джерел рідкоземельних елементів.
Входження Нігерії до десятки провідних виробників, а також запаси міді та літію в Латинській Америці, наприклад, Чилі та Болівія, приваблюють китайські та західні інвестиції. Глобальна галузь рідкісних мінералів перебуває на критичному етапі, зумовленому зростаючим попитом на чисту енергію та високотехнологічні застосування. Хоча домінування Китаю створює проблеми, зусилля США, Австралії, Індії та інших країн щодо диверсифікації ланцюгів поставок набирають обертів. Експертні оцінки вказують на стійке зростання ринку, при цьому ринок РЗ потенційно досягне 37,6 мільярда доларів США до 2033 року, а критично важливі мінерали потребуватимуть значних інвестицій для задоволення майбутнього попиту. Однак екологічні проблеми, геополітичні ризики та волатильність цін залишаються суттєвими перешкодами. Стратегічні інвестиції в переробку, технології переробки та міжнародні партнерства матимуть вирішальне значення для побудови стійких ланцюгів поставок та забезпечення сталого зростання галузі.